Декілька слів про е, ситуацію з обстрілами. Ми знаємо про те, що в неділю був один з самих потужних обстрілів е, з початку війни. сто двадцять ракет, дев'яносто шахедів було випущено по Україні, і Рівненщині теж дісталося, і Рівному безпосередньо. Дякувати Богу, ми це пережили. Звичайно, платимо свою ціну, тому що ціль даного обстрілу, наскільки я розумію, був все-таки на енергосистему направлений. Нічого нового я тут в цьому відео не скажу, в тому плані, що я і раніше говорив, що росіяни будуть бити по енергосистемі, це однозначно. В даному випадку б'ють по розподільчих, скажімо, трансформаторних підстанціях. І, на жаль, скоріше всього, так, такі обстріли, можливо, не такої масштабності. Для цього треба мати, накопичувати потенціал, а можливо і такої масштабності, на жаль, в Україні будуть, тому що в них є конкретна ціль, і вони від неї не відмовилися. Ця ціль – винести нашу енергетику вивести із ладу, привести до блекаута і таким чином всередині українського суспільства, щоб зріло незадоволення цією війною і щоб українське суспільство спонукало свою владу сідати до столу переговорів з цим російським агресором, але сідати на стіл переговорів – це як? Це значить на їхніх умовах. Ну а як це можливо? Це, знаєте, <laughs> ну для мене це взагалі неможливо. І за чого? Я не думаю, що це якісь, знаєте, там відповіді Путіна, там, на Байдена, на Європу, на якісь там заяви наших союзників. Нічого похожого. Це їхня політика, це їхні дії направлені на те, щоб спонукати, так як я сказав, Україну бути більш поступливими на, на тих переговорах, які, скоріше всього, найближчим часом відбудуться за участю третіх сторін, де Україну і Росію просто посадять за стіл переговорів про щось домовлятися. Я прогнозую, що така ситуація буде, ну, напевно, через декілька місяців. Відповідно, я думаю, що Росія знає це, ну, не гірше, <laughs> ніж знаю я, тому що є всі якби, сигнали, які показують, що от наші дві країни, міжнародні посередники, будуть просто заставляти, спонукати, сісти за стіл переговорів і припинити от військові дії. То, знаючи цю ситуацію, Росія хоче мати для себе виграшну позицію, для цього треба бити по Україні і спричиняти цей хаос, оце незадоволення українського народу. Ну, друга складова – це звірина. Це звірина складова. Ми бачимо, що, на жаль, є попадання по житловим будинкам. Ми говоримо про Суми, ми говоримо про Одесу, ми говоримо про інші міста України, ми говоримо про те, що багато людей і загинуло, і ще більше, на жаль, поранено. Ну, що це за політика? Та та сама політика. Чим побільше залякати людей. Тобто це не нове, на жаль, явище, це не нова трагедія, це не нова їхня, знаєте, така якась військова дія чи військова стратегія. Вони це робили, роблять. Ну і, на жаль, я Думаю, що вони будуть це продовжувати робити, тому що для Росії і для її військових немає нічого святого, і немає ніяких законів війни, немає ніяких женевських там конференцій підписаних. Ну, дотримання правил війни мається до уваги. Маємо те, що маємо. Ми маємо справу з агресором, який появився не сьогодні, не вчора, а який має оцю імперську агресивну історію, яка йде в століття назад. Це ще туди, корінням туди далеко, та далеко, далеко до татаро-монголів ще. Розумієте? І це їхня така якби суть. Вона то притихає, то себе проявляє, то притихає, то проявляє. Зараз вона себе знов, ця звірина суть, проявила, тому що у Путіна є що ця ідея фікс про те, що раз розпався Радянський Союз, це була помилка, це була неправильна позиція попередніх керівників. Значить, я тут як цар, я тут як геній, я тут як лідер маю відновити Радянський Союз номер два. А який ж Радянський Союз номер два без України? Та, звичайно, неможливо. І це він, знаєте, Україна для нього як костка в горлі. І він собі цю ідею фікс, фікс поставив не в чотирнадцятому році, коли на нас напав, і не в двадцять другому, коли почав повномасштабну війну. По деяких, скажімо, заключеннях експертів і по деяких документах, які показала наша розвідка, ці думки в нього сформувались десь ще на початку двохтисячних років, коли була чітка ціль відновити імперію Росії, Радянський Союз номер два, а для цього в першу чергу треба захопити Україну. На жаль, ракетні обстріли були, на жаль, вони будуть, ну, по моїх власних прогнозах, до того моменту, поки не посадять за стіл переговорів, і, і перша умова для того, щоб сісти за стіл переговорів, обидві, обидві сторони візьмуть на себе зобов'язання припинити обстріли. А тоді вони тільки припиняться, ці обстріли. Ну от приблизно так я бачу цю ситуацію. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал. І, звичайно, буде приємно, якщо там залишите лайки, свої коментарі для спільного спілкування.